Циля, повернись, будь ласка. Люди тільки заради тебе приходять. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Перш ніж ми розпочнемо ці новини, я хотіла б всім подякувати, всім, хто прийшов на канал, хто підписався, залишав свої коментарі, вподобайки. Цього разу вас було дуже сильно багато. Дякую вам величезне. Мені приємно, що ви прийшли, і я рада, що ми разом, що ми знайшлися. Сподіваюся, вам тут сподобається, в нас тепла атмосфера, і я рада всіх вас тут бачити. Дякую вам. Напевно, це останні новини в цьому році, тому що для тих, хто тільки підписався, хто не знає, можливо, це для когось важливо, скоріш за все. Я зараз знаходжуся в Китаї. Останні 3 роки я знаходилась в Китаї, працювала на контракті. Зараз мій контракт нарешті завершується, і ми їдемо звідсіля. Ми вирішили поїхати звідсіля, насправді, ще в червні, ми вже знали, що ми звідсіля їдемо, але в нас був контракт, і от зараз все закінчилось, ми їдемо додому, і 28 грудня в нас літак. І ви б знали, що знаходиться за камерою. Тут стільки всього, мені <laughs> трошечки страшно переїжджати. Дуже, насправді, виявилося важко взяти і зібрати всі свої речі за 3 роки, хто ж знав. Це останні новини в цьому році, але не останнє відео в цьому році, тому що ще буде відео про Хайлі і Джастіна Бібер. І, блін, мені так хотілося б зняти відповіді на питання про Китай, які я хотіла зняти в антуражі Китаю, допоки я все ще тут, але в мене немає часу, тому що роботи стало набагато більше, і я нічого не встигаю. Ну, коротше, подивимось, що буде. А тепер дійсно blablabla новини, тому що на цьому тижні, я не знаю, напевно, вже моя увага, вона дуже розсіяна, і я не можу сконцентруватися, тому новини цього разу, ну, такі, як є. Вже не судіть мене, будь ласка. Нас чекають оновлення в DC Studio, тому що нові керівники Джеймс Ганн і Пітер Сафран будують новий вектор розвитку цього всесвіту DC Studio, і в першу чергу вони відмінили фільм «Диво жінка 3». І найіронічніше і смішніше, що вони зробили це, вважаю, майже в той самий день, коли Галь Гадот написала в своєму твіттері, що вона дуже вдячна фанатам за підтримку, і вона вже дуже чекає, коли вона поділиться новою частиною свого персонажу. І тут буквально в той самий день кажуть, що «Диво жінка» відміняється. Все, не буде, все, конець. <laughs> Першою попала під скорочення «Диво жінка», але на цьому DC Studio не зупинилися. І що ви думаєте? Якщо пам'ятаєте, в якихось там минулих новинах декілька тижнів тому я розповідала, що Генрі Кавіл повернеться до ролі Супермена, тому що буквально, я забула, як називається це кіно з Дуейном Джонсоном, чорт! От якби Микита був за камерою, він би мені сказав. Але тим не менш, в сцені після титрів з'явився Супермен. І Генрі Кавіл навіть записував Відеозвернення про те, що він повертається. І от вчора сказали, що не буде. DC Studio сказали, що вони будуть у своїх кіно розповідати більш ранню історію Супермена, тому Генрі Кавіл, вибач, але ти старий Супермен. Bye-bye. Насправді, ще декілька тижнів тому здавалося, що те, що буде і Диво жінка, і Супермен Генрі Кавіл, це було вже, я не знаю, висічено на камні, ну, типу, це було очевидно і зрозуміло, що вони з'являться, і ось ні. Навіть сцена після титрів не означає, що кіно далі буде розвиватися так, як нам показали після титрів, виявляється так. В своєму пості в інстаграмі Генрі побажав удачі всім керівникам DC, і що Супермен залишається, і всі цінності, які були у Супермена, залишаються, і що хоч він більше не буде надягати плащ, буде хтось наступний, Супермен завжди з нами, і все таке інше. Мені просто цікаво, як легко насправді можна, я не знаю, як це сказати, звільнити <laughs> супергероїв і все. Ну, типу, була диво жінка, Галь Гадот, всі такі, Галь Гадот, клас. А потім все, не буде диво жінки, ніби щось знімали, щось робили. Та хер знає. Я бачила в коментарях під тим випуском, де я розповідала про повернення Генрі Кавіла, що були люди, які були раді його поверненню, тому, вибачайте, мені шкода, він не повернеться. Буде щось нове, але просто це якось нечесно, тільки ж сказали. <laughs> Ой, блін. Ну вже сказав гоп, і вже перескакуй. Нещодавно лондонська поліція отримала дзвінок, в якому почула, що в художній галереї Las Emporium сидить жінка без свідомості, обличчям вниз, і тому треба приїхати і її врятувати. Коли лондонська поліція прийняла виклик, вони подумали, що, можливо, у жінки є серцевий напад або передозування. Тому, коли вони приїхали і вибили двері в художню галерею, а це було після закриття, тому їм довелося це зробити, вони дізналися, що добра людина викликала поліцію через те, що в художній галереї сидів манекен. Цю скульптуру замовив колишній агент Бенксі Стів Лазарідес, і її звуть Крістіна. Він замовив її у американського художника Марка Дженкінса, щоб створити скульптуру, яка схожа на його сестру, яка одного разу заснула в тарілці з супом. Насправді цікава ситуація, тому що він хотів, щоб ця скульптура викликала якісь емоції. І вона, ця скульптура, навіть викликала поліцію. Що цікаво, в жовтні цю ж скульптуру показували на лондонському заході дизайну інтер'єру Decorex. І туди теж викликали парамедиків, тому що подумали, що дівчині погано. Ну, коротше, некрасиво так робити. Люди ж піклуються. До речі, це так класно, що люди переживають. З іншого боку, можна підійти і сказати, чи вам погано. Я не знаю, як поступати в такій ситуації? Типу, я, напевно, підійшла, тому що в мене перша реакція зазвичай підійти, дізнатися, чи все в порядку.
Я знаю, що хоч на цьому тижні по новинам було, ну так, лисувастенько, Гаррі і Меган в четвер, тобто для мене це було вчора, випустили другу частину свого серіалу. Я зараз встигла подивитися тільки одну серію, але сподіваюся, що, як і минулого разу, я в суботу дозапишу шматочок, тому що додивлюсь дві інші серії. Поки що я можу сказати, що з одного боку мені стає шкода Меган. І я знаю, що багато хто зі мною буде не згодний, але типа, коли вона розповідає оцю історію, що якимось чином її травила преса, мені її шкода. Але уся ця штука з розповіданням про те, що це було буквально зрежисовано палацом, і те, що її стравлювали пресі для того, щоб прибрати історії про інших роялсів, якщо брати без бекграунду, де ми знаємо, що вони можуть, ну, сказати неправду, <laughs> скажімо так, то здається, що це дуже страшно. А коли ми знаємо, що вони багато разів казали оцю неправду, ти такий, і? <laughs> Я повинна зараз повірити? <laughs> Я не можу. Мені б хотілося, я не можу. Якщо оцінювати все сказане з того боку, що вони вперше відкрили свою правду. Якщо б це було перше і єдине, що вони сказали в суспільний простір, це було б одне питання, всі б сказали: йо-майо, ніфіга собі, блін, да ми ж не знали. Але оскільки останні декілька років, два, вони триндять постійно якусь фігню, ти просто не оцінюєш це. Це міг би бути реально для їхньої репутації дуже класний крок, якщо б вони до цього не танцювали, блін, чечотку на тому, щоб сказати неправду тут, тут, тут. Так що вже вибачте, серіал непоганий, знято супер, кадри прекрасно підібрані і blablabla. Але. Тож я додивилась останні дві серії. Що я можу сказати? Короткий висновок. Дуже багато порівнянь з принцесою Діаною. Наприклад, що коли Меган і Гаррі були в австралійському турі, вона стала дуже популярною, була на перших шпальтах, затьмарила інших роялсів, і всі їй заздрили, всі заздрили її популярності, і тому вона тим схожа на Діану, тим, що Діана теж була дуже популярна, і ніхто її за це не любив, типу, що вона занадто яскраво сяяла. Щодо інтерв'ю Опрі, Меган сказала, що коли вона давала інтерв'ю, вона думала, що основною думкою і думкою, яку підхоплять інші, будуть ментальне здоров'я, буде її ментальні проблеми і те, як вона з цим боролася, і вона не очікувала, що люди звернуть увагу саме на расизм. Хоча, якщо чесно, ну, вибачте, ну це очевидно, коли ти кажеш, що так, я не знаю, в мене були суїцидальні думки, і також королівська родина расисти. І ти такий, блін, <laughs> типа, що вибрати? Суїцидальні думки чи королівська родина расисти?
<laughs> Так вийшло, люди люблять таке. Коротше, я вже бачу, що 10 хвилин записую, сподіваюся, що я тут щось наріжу і буде не дуже довго. Офіси королівських родин кожного з палаців, палац, де жили Вільям, Кейт, Гаррі, Меган, Чарльз і Каміла і королева з принцем Філіпом. У кожного з них є свій прес-офіс, який може впливати на пресу тим чином, що можуть давати якусь інформацію, щоб закрити очі на якусь іншу. Меган була занадто яскрава, тому всі її заздрили, тому хотіли її прибрати з поля зору. Вона повинна була стати обличчям співдружності, але через те, що вона була занадто амбітна і занадто яскрава, це просто не сподобалось іншим і тому її прибрали. Це я зараз кажу просто висновки з серіалу, того, що я почула, якщо що. Трошки хочу коротенько пройтись по вже проаналізованій, як би це сказати, брехні, напевно. Ну, коротше, неспівпадінням фактів. Наприклад, в першому епізоді було сказано, одразу такий дисклеймер, що королівська родина відмовилась коментувати слова пари. Але Кенсінгтонський палац сказав, що їм прийшло повідомлення на емейл від сторонньої якоїсь компанії з невідомої адреси, типу прокоментувати слова <laughs> пари. І вони написали запит в Archewell Foundation, точніше в Archewell Production, це компанія Меган і Гаррі, яка теж займалася серіалом, і Netflix вони написали лист, і не отримали відповіді ні від тих, ні від тих. Тобто вони свій крок теж зробили, їм ніхто не писав. В третьому епізоді Меган сказала, що все їхнє інтерв'ю на BBC після заручин було зрежисовано, і це була така постановка. І жінка, інтерв'юерка, яка брала інтерв'ю, тоді вона сказала, можливо, наші спогади можуть відрізнятися, але мене запросили взяти інтерв'ю, я взяла інтерв'ю. І генеральний директор BBC сказав, що це просто брехня і це неправда, і це просто так не було. Ну, це було просто інтерв'ю. І таке саме інтерв'ю було у Вільяма і Кейт. Да, є якісь перелік запитань, які задають через те, що це основна інформація. Ви можете хотіти розказати про те, в яких ви кросівках були, коли ви вперше зустрілись, а люди хочуть знати, яким чином він зробив тобі пропозицію. Ну, коротше, якщо це вважати зрежисованим, то ладно, окей. Крім того, також в третьому епізоді Меган сказала, що їй не надавали формальної підтримки для того, щоб вписатися в королівську родину, не вчили її протоколу, не вчили її одягатися як треба, при тому, що палац каже, що вони за півроку до того, як Меган і Гаррі одружилися, надали їй лист з 30 пунктів, де, у кого і що треба навчитися, надали їй інформацію про історію Британії і королівської родини. Тобто інформацію вони поділилися. Інше питання, можливо, вона очікувала, що як в кіно про принцес, табір ставання принцесою. Але їй надали інформацію, як поводити себе, як відповідати протоколу і як правильно вдягатися і все робити. Тому Ну, не знаю, можливо, до неї не дійшов цей лист, не знаю. Я думаю, що далі ще будуть розкриватися якісь подробиці від людей, які також були залучені у всіх цих подіях, тому що, логічно, Гаррі і Меган багато з ким стикалися, і люди ще будуть коментувати і казати, що там то було не так, або то було так, я з ними згодна. Як я і казала до того, коли записувала новини, що якщо б Гаррі і Меган, це було перше, що вони сказали, то, звісно, люди відреагували абсолютно інакше. Зараз вони не вірять. Рейтинг Гаррі і Меган падає, і це логічно, тому що важко повірити, коли ти вже багато чув брехні, повірити в те, що тепер точно кажуть правду, ну просто важко. Отак. Що ви думаєте, чи дивилися ви цей серіал, чи вам він сподобався, чи, можливо, ви не будете його дивитися і піднімати рейтинги, тому що насправді там 6 серій <laughs> по годині приблизно, і це достатньо таки довго. Я дивилась вночі, там, друга ночі. Чи було вам цікаво, чи взагалі вам цікаво спостерігати за цією парою, чи може вже все, зняли, кінець, більше не треба? Поділіться зі мною своїми думками, будь ласка. Блін! Лілі Колінс, це та акторка, яка грає Емілі в Емілі в Парижі, прокоментувала чутки про камео Саманти в новому сезоні і взагалі в серіалі. І вона сказала нічого. <laughs> Вона сказала: о, ми теж хотіли б знати. Лілі, а хто знімається? Я чи ти? Хто повинен знати? Я чи ти? Йоу! А вона сказала, що Кім Кетрол велика прихильниця серіалу і що вони теж дуже б хотіли, щоб вона з'явилася, щоб камео Саманти з'явилося в серіалі. Ну, blablabla. Наскільки я для себе розумію, в новому сезоні її не буде. Ну, хоча я так хотіла б її побачити. Здійснилася мрія Селени Гомес. Її номінували на «Золотий глобус» в номінації «Найкраща жіноча роль в телесеріалі, мюзикл або комедія». Якось так. Суть в тому, що колись в 2011 році, коли її номінували на Гремі, в одному інтерв'ю вона сказала: ну, Гремі це, звісно, класно, ну, я більше, звісно, про Golden Globe або Оскар. І от 2022, і вона отримує свою першу номінацію. І це реально, знаєте, така <laughs> сильно хотіла і отримала. Хоч це ще не нагорода, але насправді в неї є великий шанс отримати цю нагороду. Інше питання, що в цій категорії вона буде змагатися з Дженою Ортегою, яка зіграла Венздей в серіалі «Венздей», який став дуже, дуже популярним на Netflix. Також свою першу номінацію, окрім Джени Ортеги та Селіни Гомес, отримала Зендея, яка номінована на кращу жіночу роль в драматичному серіалі за свою роль в «Ейфорії», і також вперше номінована на «Золотий глобус» Ріана за найкращу пісню до фільму завдяки пісні «Lift Me Up, Hold Me Down» до «Ваканда назавжди». На початку кар'єри Snoop Dogg писав свої перші тексти на друкарській машинці.
Все. <laughs> Він хотів записувати свої тексти для того, щоб їх не забувати. І він бачив, що Two Scoops дуже впорядковано слідкують за своїми текстами, і тому він хотів так само. І він насправді друкував дуже добре через те, що він навчався в школі для білих. І він був з тих студентів, які вивчали дерево, метал, друкарство і всякі такі професії. В нього були трошки інші уроки. І там він навчився дуже-дуже швидко друкувати. І настільки добре, що, за його словами, він міг друкувати 65 слів у хвилину. На цьому мої новини закінчилися, їх було небагато. Можливо, я чогось не сказала, сказала щось зайве, я не знаю. Напишіть в коментарях свою думку з приводу всіх цих новин. Ну і що? Я вітаю вас з наступаючим Різдвом, з наступаючим Новим роком. Сподіваюся, у вас все добре і що ви посміхаєтесь. І не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете, будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Я вам вдячна за перегляд. А тепер всі, що чекали, я знаю маленьку Сісіль. Що це таке було? Що це? Ой, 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 ой. Це Сісіль. Мені іноді здається, що коли вона бачить всі ці речі і валізи, <laughs> вона почне нервувати, як я, тому що в її житті було вже 3 переїзди, да, десь так. І кожного разу це трошки стрес, мені здається, що вона разом з нами трошечки стресує. Ну нічого, буває. Зато як ми доїдемо додому, в неї є там ще братик, якого звати Мао. О, такий тусняч буде класний, Циля, ти не уявляєш, буде дуже круто. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. Bye-bye!